Житомирянин, ветеран АТО Олександр Швецов вдруге долучиться до пішого марафону, аби зібрати кошти на гастроскоп для головного військового клінічного госпіталю. Але цього разу не сам, а з побратимом Сергієм Храпко, який є ініціатором благодійного походу «Із полум'я зродилися».
Буквально тиждень назад, можливо, півтора тижня назад, до мене зателефонував мій побратим. Е, У нього ампутація ноги і плюс ампутація руки. І, і каже: Сань, я знаю, що ти легкий такий на підйом. Е, Давай допоможемо київському шпиталю придбати, там вони зараз будують нове приймальне відділення, е, обладнання, гастроскоп. Я кажу, а скільки він стоїть? Він каже, пару мільйонів. Я кажу, яким ти чином це бачиш? Він каже, ну давай пройдемося, ти будеш, наприклад, йти до мене з Житомира е, на зустріч, а я до тебе з Києва на зустріч. Я кажу, Сєра, я ж вже ходив. А він каже, Сань, ну прийдеться ще раз. Ну і на цьому зійшлися, коротше, що я кажу, ну добре, думай. Е, Там в цьому шпиталі опікується е, головний волонтер Іра Солошенко в Київському. Вона і нам допомагала, коли я отримав своє поранення, тому тут ніяких варіантів не було, крім того, щоб е, спробувати допомогти.
Піший марафон стартує п'ятнадцятого травня.
Я буду вирушати від міста Житомира. До речі, вони і банери такі в Києві зробили, була прес-конференція, і кругом напис «Побратими, Житомир, Київ», то теж якось для мене так трошки знаково. І Сірий буде вирушати з Києва від таблички «Київ», і ми будемо йти один одному назустріч. Я розумію, що йому трошки важче буде йти, тому що він якби без руки, я взяв собі костилі, і вони мені якби трохи допомагають, він буде без того, тому я вважаю, що мені трохи треба буде більше йти, щоб ми скорше зустрілися, щоб, щоб йому було трохи легше.
Як ми і говорили, Олександр вже вдруге долучається до пішого марафону. В жовтні дві тисячі двадцять другого року ветеран АТО пішки йшов з Одеси до Яремче і мав подолати вісімсот кілометрів. Але за дев'ять днів Олександр пройшов понад вісімдесят п'ять кілометрів і зібрав більшу суму, ніж планував – понад сім мільйонів гривень.
Як це відбувалось, коли я йшов з Одеси, наприклад, да? Е, я, наприклад, пройшов десять-п'ятнадцять кілометрів, телефоном зачекінився, виставив ту фотку в інтернеті, що ось на цьому місці я закінчив, переходив дорогу, ловив попутку, повертався цих десять-п'ятнадцять кілометрів до своєї автівки, на тій автівці під'їжджав до того місця, де я закінчив, в ній ночував у спальнику. Наступного ранку я прокидався, з того ж місця відчекінювався, йшов далі і так само по кругу. Цього разу я думаю, що я буду просто просити побратимів з Житомира, які будуть просто підганяти, і ми будемо ночувати там, ну, я думаю, в таких от умовах. І все. А взагалі в рюкзаку у мене завжди з собою, ну, по-перше, це прапор завжди, вода була з собою, І плюс, ну, якісь такі необхідні речі, там, можливо, костилі якось цепляв, чи протяжка для протезу. От такі от необхідні речі завжди були з собою.
Цього разу ветерани війни планують зібрати близько трьох мільйонів гривень.
Цей гастроскоп, він потрібен саме в цьому приймальному відділенні. Для чого? Бо там буде багато секцій. Там, наприклад, якщо привезли пораненого у приймальне відділення, воно ж там життя рахується буквально в перші, перші хвилини, там, ну, це ціна життя. І все інше, що через годину, через дві, це вже інший відсоток. От перший момент, це там дев'яносто відсотків залежить життя від цього. І коли людина, поранений наш побратим чи посестра буде заїжджати в це приймальне відділення, там буде все для того, щоб повністю його обслідувати і, і зробити правильні діагностичні якісь дії для того, щоб врятувати їм життя.
Волонтери створили монобанку для донату. Туди вже накидали більш як двісті п'ятдесят тисяч гривень. Олександр Швецов каже, якщо зберуть більшу суму, зможуть купити додаткове обладнання для госпіталю.
Кожна людина може нам допомогти з тими кроками. Там двадцять дві гривні, як прорахували організатори, буде коштувати один крок. Чим більше кроків люди задонатять, тим більше, тим менше ми дистанцію пройдемо. Але ми так з Сергієм домовилися, що ми пройдемо її повністю. Ми маємо з ним зустрітися, тобто ми не будемо зупинятися. Якщо сума буде, ну якщо дасть Бог буде більше, то вона піде і на інше обладнання, бо це три з половиною мільйони гривень, це просто така якби маленька штучка. Там цілий комплекс треба, цілий комплекс коштує одинадцять з чимось мільйонів гривень. А із цього комплексу ми обрали гастроскоп, він стоїть три з половиною мільйони гривень. І якщо е, люди задонатять більше, якщо нам вдасться більше зібрати, то воно піде і на інші речі у цей комплекс.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.